Переходимо до ситуації на Запорізькому напрямку. До нашої розмови доєднується майор, заступник командира артилерійського дивізіону бригади «Спартан» Станіслав Соколовський. Вітаю вас.
Вітаю.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Пане Станіславе, скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація в зоні відповідальності ваших підрозділів?
В зоні відповідальності нашого підрозділу ситуація стабільна. Ми тримаємо фронт, ворог не здійснює масових штурмів. Ми тримаємо наші позиції та не дозволяємо ворогу підійти до лінії бойового зіткнення і робимо все, щоб мінімізувати боєстолкновення з ворожою піхотою та нашою піхотою. Робимо все для того, щоб вони навіть не підходили до нас.
Тобто зараз наразі ворог не має просування в зоні відповідальності вашої бригади?
Е, ні, ворог просувань немає. Ми виявляємо ворога на підходах до лінії бойового зіткнення заздалегідь. Ми контролюємо всі підходи та двадцять чотири на сім спостерігаємо за ворогом, їх переміщення, їх заміну особового складу, підсилення або підвоз, їхні маневри та будь-які дії. Ми намагаємося зразу виявляти та знищувати ворога, тільки ми його бачимо. Транспорт або техніку, бронетехніку, або переміщення особового складу між позиціями, або намагання зайняти якісь позиції в сірій зоні, це зразу виявляється та знешкоджується.
Пане Станіславе, скажіть, будь ласка, наскільки важлива взаємодія вашого артилерійського підрозділу разом, наприклад, із підрозділом, який займається розвідкою, зокрема і аеророзвідкою?
Це дуже тісне поєднання, і ми плідно спілкуємося і плідно працюємо, тому що артилерія без аеророзвідки дуже складно, тому що якщо немає очей, так би мовити, тяжко підтримувати сили оборони, підтримувати піхоту і реагувати зразу на ворога, щоб його знешкодити. Тому плідна праця, і ми дуже конкретно разом працюємо і вбиваємо ворога, знищуємо зразу.
Чи можете ще розповісти, якою є ситуація біля Великої Новосілки і взагалі де зараз найбільше сконцентрувався ворог, де вони намагаються найбільше атакувати?
За Велику Новосілку я не можу вам коментувати, тому що це не відповідальності нашої бригади, тому конкретної інформації я вам надати, на жаль, не можу.
Стосовно, будь ласка, дронів, які застосовував противник, такого типу, як «Ланцет» або іншого ударного типу, які долітали на значну відстань, і це була загроза для артилерії. Зараз часто використовує противник такі дрони?
Не часто, але використовує, ще в них є дрон «Молнія», якщо не помиляюся, тому вони е, коригують своїми розвідувальними дронами типу «Орлан» е, та іншими, щоб намагатися знищити наші артилерійські системи. Тому намагаються, але не часто використовувати такі дрони, як «Ланцет» або «Молнія», для того, щоб уразити наші системи. Але ми теж не стоїмо на місці, ми використовуємо засоби РЕБ, і це дуже важливо для того, щоб забезпечити е, на наших позиціях е, дійсний захист.
Чи вдається збивати такі дрони іншими дронами?
Е, Є підрозділи, які цим займаються і уражають їх еф пі ві-дронами, але це, ну, на мою пам'ять, це не дуже часті явища, але таким люди теж підрозділи, які займаються.
І розкажіть, чи бачите накопичення кількості живої сили навпроти вашої бригади і також стягнення додаткової техніки?
Ну, на лінії зіткнення, на те, що ми бачимо, явної такої накопичення сили ми не бачимо, але бачимо, що є переміщення, поповнення особового складу та е, якесь накопичення десь на певних позиціях. Вони намагаються підвести особовий склад на е, свої опорні ротні або взводні пункти, е, трішки там накопичити, а потім намагаються зайняти якісь рубежі в сірій зоні. Там випускають групи по три-п'ять чоловік або на квадроциклах під'їхати, зайняти сіру зону, так би мовити, яку не контролюємо не ми та не ворог, а її зайняти і там перебувати. Але так, щоб наочно бачити перебування там великої кількості бронетехніки, автомобільної техніки чи особового складу, такого немає.
Пане Станіславе, дуже дякуємо.
Дякуємо, пане Станіславе.
Вони не дуже використовують.
Так. І закликаємо наших глядачів переходити на офіційні сторінки «Спартану».
Обов'язково донат.
Точно є потреби, які треба закривати, зокрема і РЕБ-системи, про які ви згадували.
І дрони.
Тож просимо наших глядачів долучатися до зборів актуальних. Дякуємо вам за те, що доєднали. Станіслав Соколовський, заступник командира артилерійського дивізіону бригади «Спартан».